Привіт, маємо сьогодні 21 травня. Знаходжусь я зараз у себе тут в школці ведмежого горіха. Я його проливав. Деякі вже почали йти в ріст, бруньки, але так як дощу не було, включив я полив. Потрібен дощ. Також я вчора ще цілий день працював, тут порядок наводив, тому що цей ведмежий, він буряни заростають, і також він росте так, як мітла, він густий-густий. І вчора цілий день я тут формував сіянці ведмежого, вибирав лідера, це все чистив, плюс буряни. На сезон потрібно два рази формувати лідера, чотири рази прополювати. Тяжка це праця, більше на каналі про ведмежий горіх.